Доброго дня всім. Зібрали яйця, зараз будемо відважувати фазанячі.
Маленьке.
Відбираємо такі, щоб від тридцяти грам забираємо на інкубацію. Такі ще менші тридцяти грам відправляємо до харчового яйця. На інкубацію таке не пускаємо.
Ну, тим паче це яйце, це воно ще йде на продаж, то людям ми мілке яєчко не даємо.
Хоча таке дрібне також можна на інкубацію, якщо для себе пускати. І буде з них усе виходить, так що можете чуть що не бояться, якщо в когось там не, не багато їх, вони молоденькі, несуть маленькі яйця. Нічого страшного в цьому нема. Берете, навіть всі підряд оці дрібненькі закладаєте. І все одно щось з більшості з них да вийде. Це ми вже, так сказати, переросли, підросли до всього цього, щоб по-правильнішому його робити. А коли у вас вибора не сильно, то й багато, берете їх всіх, закладаєте в інкубацію. Ті, що і двадцять грам, і двадцять п'ять, і двадцять сім, і до тридцяти, і всіх інших. Бо по-інакшому ви можете просто їх не розвести. Бо ми також, як перші в нас були, скільки перших штучок п'ять, чотири у нас було.
П'ять. Дві дівчини і три хлопці.
То в нас всі геть підряд яйця йшли на інкубацію, і ніхто їх навіть й не важив. Великі вони, невеликі, малі, не малі, і, і навіть і, і не пробували.
Не пробував.
Просто вони всі йшли на інкубацію, бо ми хотіли їх розвести. Так що, якщо у вас є можливість і кількість таким займатися, робіть найкраще тоді людям, віддавайте і собі залишайте. А якщо нема, то робіть з того, що є, і не жалійте. Гарного всім вечора і не забувайте підписуватися.